Вітання з магазину пряжі «Rukodilnalavka Yarn». Сьогодні відео присвячено літній Summer Collection Lana Gatto. Це у нас fashion колекція, це означає, що лімітований випуск. Проте за рахунок цього тут ви зустрінете чудову та відмінну просто якість, цікаву фактуру і колористику, яку ви просто закохаєтесь.
Теплі кольори африканського континенту розповідають нам історію нової колекції Lana Gatto, яка відрізняється легкістю та вишуканістю. Родзинкою колекції є серія пряжі Dubai, яка поєднує у собі неймовірну м'якість шовку та органічної бавовни. Дана пряжа Dubai, окрім шикарного складу, іще розфарбована уручну, тож це справжній ексклюзив. Відтінків зеленого із хакі – це просто насолода для очей. Тут у нас розфасовка по 100 грам та 270 метрів, 72% шовку, 28% органічної бавовни. Пасма достатньо буде на топ, на футболку, майку 2-3. І зважаючи на те, що у нас іде ручне фарбування, тут у нас секцій не буде, буде таке хаотичне розфарбування по всьому полотну. І не забувайте, що шовк – це дуже якісний склад саме на літо, який має специфічний шовковий блиск, який дуже ніжний на дотик та прохолодний у літку. Шовк саме те, що потрібно носити, коли на вулиці досить тепла погода, і також він буде зберігати температуру тіла, якщо на вулиці прохолодно. Тож особиста рекомендація, якщо потрібно яскраву річ на літо із шовком, неймовірно ніжна та м'яка серія Dubai. Пряжа, яка уживу дуже здивувала своєю фактурою. Це у нас мікробукле іще із літнім складом Lana Gatto Savana. 50 грам, 180 метрів, і тут іще поєднання із люрексом. 41 органічна бавовна, віскоза, поліамід і металік. Неймовірно, вона м'яка на дотик, цікава фактура, тож особисті знову рекомендації, тому що пряжа не схожа майже на будь-які інші за рахунок того, що, власне, ось таке мікробукле іде у нас із літнім складом. Дана серія пряжі також складається із 6 кольорів, і єдине, що спільне у кожному із кольорів, це ось колір у нас металіка, тобто люрекса. Основна частина у нас бавовни із віскозою дає основний колір нашого мотка, а люрекс зустрічається у всіх інших кольорах.
Цікавим є те, що пряжу можна використовувати як і на топи, майки, футболки, так і зв'язати із неї дуже класний кардиган, жилет. Третя із новинок – це Lana Gatto Tanzania. Це та пряжа, з якої я найшвидше зв'язала зразок, тому що мені дуже цікаво дана пряжа по складу та по фактурі. Це поєднання бавовни з віскозою та іще у шнурку. І окрім того, власне, віскоза тут дуже цікаво нанизана, наче прошита. Ось, бачите, наче прошита ось стіпком по шнурку бавовни. Пряжа йде у нас градієнтом, але з такими досить короткими секціями, як ми бачимо на зразку. Якщо в'язати по колу чи поворотніми на більш ширші, у нас 2-3 см буде йти перехід кольору і матиме знову ж таки свій специфічний віскозний блиск. Пряжа теж дуже м'яка та ніжна на дотик, ідеально буде підходити на літо та доповнювати будь-який ваш гардероб. Четвертий варіант пряжі – це Lana Gatto Seychelles, і це варіант теж 100% натурального складу і з довшим варіантом градієнта. По складу у нас тут іде 65 котон, 25% у нас конопля, котре у літніх колекціях ми бачимо натуральний рослинний склад пряжі. Якщо ви колись в'язали із льону, не в'язали з коноплею, конопля дуже схожа на льон, має таку свою специфічну жорсткість, можна де-не-десь глянути ось стебельце цієї коноплі у складі, і вона у роботі теж дуже цікаво себе веде, полотно трішки щільніше, падаюче та гарно тримає форму. Теж гляньте на цю палітру 6 яскравих літніх кольорів із довгим градієнтом, як і на спиці, так і на гачок.
Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписатись, поставити лайки та залишити комент, ваші враження, відгуки та пропозиції. Не прощаюсь, зустрінемось в нових відео.